Сьогодні я гуляю в Майнкрафт. Ну, ви думаєте, а що там такого странного? Ну, я закачав мод. Мод закачав на ракету, літаючу ракету. Запам'ятайте мої слова і дивитесь, бачите, тут ракета. І надо сейчас. І дивись. Сейчас. Та в смысле? Ребят, і дивитесь, куди ми залітаємо. Зараз я зроблю спеціальну день, щоб ви хоч побачили. Дивись, куди ми залітаємо. Все, дивитесь, тут уже починає лагати. Дивись, стріля, дивись, скільки тут уже блоків. Господи. Де це ми вже? Ми хоч летимо? І дивитись, де. Дивитись, яку я тайну розкрив. Дивитись, яку я тайну розкрив. От. Давай, ребят, ну це ще не все. Давайте ще. Ну нам надо все ж таки ведь. Надо. Так. Та блін, як оцю ракету завести? Ще, ребят, бачите? Ладно, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока став.